Тоді у нас вивісили на минулому тижні попередження, що до 9 числа ми оплатили електроенергію. За нашим будинком рахується 97 тисяч 487 гривень 9 копійок заборгованості за поточний рік.
Така сума пан Анатолій, як і інші мешканці будинку, не знає. Утім, як і те, за яким принципом нараховують суми за спожиту електроенергію та чому без світла залишили увесь будинок, а не лише боржників.
Ми зверталися в ЖЕК, я задала питання, чому неможливо хоча б посекційно відключати світло, тому що є секція, яка взагалі не має боргів, нічого. Нам сказали, що таких секцій у будинку дві із 12. І їм нема смисла ходити кожну секцію обрубувати із-за двох секцій. Це якось треба по-іншому тоді вирішувати. А зараз морози, холодно, діти в нас маленькі. ЖЕК, звертайтеся в МРЕМ, МРЕМ, звертайтеся в ЖЕК. Все, і крайнього знайти неможливо просто.
В ЖРЕРі запевняють, відключити світло посекційно неможливо технічно, оскільки в будинку встановлено один загальний лічильник.
Не можна, там практично неможливо. Там треба, там ні, нема лічильників, ті лічильники не працюють. В прошлому році були встановлені загальні лічильники на освітлення, на спожиту електроенергію. І почали нараховувати не в кварплату, а окремо світло і окремо кварплату. І з прошлого року практично люди не платили за світло. За світло вийшло біля 30 тисяч.
Сплатити заборгованість люди не проти, однак запевняють, що борг майже вдвічі менший. За підрахунками мешканців будинку, сума боргу не перевищує 16 тисяч гривень.
З сумою, цифрою, я думаю, треба розбиратися, тому що у відповідності до об'яв, які було направлено від Ужгородського РЕМ і відповідно від ЖЕКу, ця сума сягає на даний будинок майже 100 тисяч гривень. Однак, коли жильці даного будинку отримали всі виписки по своїм рахункам, ця сума сягала не більше 16 тисяч гривень. Виникає питання, звідки ця сума, як взагалі нараховуються ці суми на даних мешканців будинку.
Про окремий лічильник у кімнаті і приватизацію своїх квадратних метрів мешканці 42-го будинку наразі тільки мріють. Законно оформити право власності на помешкання вони не можуть, адже будівля, яку звели ще в 63-му році, й досі має статус маневрового, тобто тимчасового.
Ми добивалися того, щоб нам поставили лічильники взагалі на блоки спочатку, потім на кімнати, потім дійшли до того, що потрібно було, озвучили суму 3 тисячі гривень з кожної кімнати для того, щоб нам поставили лічильник.
Не проблема заплатити за лічильники, за все це діло, але так як ми не є власниками цього, ну ми поставимо лічильники і потім що? Потім нас можуть попросити. Так буде Ну, я буду мати на основі чого цей лічильник ставити. Це по-перше. По-друге, ми зверталися і в обленерго, те, що у нас є листи, які би їм надавали на влаштування лічильників, на влаштування виготовлення проектно-кошторисної документації. Вони кажуть, давайте нам право власності. Акт права власності, або там хоча б ордера, або ще щось. Ми кажемо, ми не маємо. Ну, ми тоді не можемо це робити.
Для переведення будинку з маневрового фонду в житловий в мерії пообіцяли створити робочу комісію ще минулого року. Проте справа й досі не рушила з мертвої точки.
Я на зустрічі приблизно 3 неділі назад біля будинку всім сказав, що позиція міської влади така, що при організації юридичної особи ОСББ ми готові перевести з маневрового будинку в іншу форму і провести всі інші дії по наданню дозволу приватизації цих площ, які займають законно. Після цієї розмови а воз і нині там.
З'ясовувати, хто винен цій історії, все одно, що шукати чорну кішку в темній кімнаті. Наразі людям увімкнули електроенергію, однак питання, чи надовго, залишається відкритим, оскільки заборгованість мешканці поки не сплатили ані 16 тисяч, ані 30 тисяч, які їм нарахували за світло.